Я би радила для початку кожному, мабуть, відкривати Enskild фірму, щоб спробувати, як воно іде. В податковій кажуть, що до 80 тисяч не потрібно відкривати Enskild фірму. Неправда. Воно якби може так, але в кінці воно виходить не так, бо не маючи F-skatt, ти не маєш права виставляти.
Що це таке?
Це свого роду ліцензія, яка, ну, ти без нього ти не фірма. Того, що ти не маєш права виставляти фактури, ти не є платником податків, ну, ти нічого не можеш. Моя порада спочатку – це Enskild фірма, її завжди можна перевести на АБ. Ну і потім, коли вже тобі відкрили Enskild фірму, тобі дали F-skatt, ти зареєстрував MOMS і рахунок в банку, це тепер плачебна тема, яка може зайняти від місяця до 5 місяців. Щоб відкрити рахунок в банку.
Рахунок в банку?
Так. Я одна з тих, яка на рахунок чекала